Виконаємо побудову підкладки для спідниці. Для побудови підкладки використаємо наступні розмірні ознаки. Довжина виробу 50 см, напівобхват стегон 50 см. Якщо підкладка повинна повторювати форму фігури, то в такому випадку нам також знадобиться розмірна ознака напівобхват талії. Отже, існує декілька видів побудови підкладки. Підкладка з одним швом та складами по лінії талії, підкладка з одним швом та з виточками по лінії талії, підкладка з двома або з трьома швами з виточками або зі складами, підкладка конічної форми та підкладка, яка складається з клинів. Сьогодні ми розглянемо з вами два види підкладки. Перша побудова буде побудова підкладки з одним швом та складами по лінії талії. Отже, будуємо з вами вихідний прямий кут. Позначаємо літерою Т. Від точки Т вниз відкладаємо довжина виробу мінус від 4 до 10 см. Ми віднімемо 10, у нас вийде 40 см. Отриману точку позначимо літерою N. Відкладемо прямий кут горизонтальний. Від точки Т відкладаємо напівобхват стегон плюс прибавка до напівобхвату стегон від 1 до 3 см. Ми візьмемо 2 см, відкладаємо 52 см. Позначаємо точкою Т1. По лінії низу у нас утвориться точка N1 відповідно. З'єднуємо їх між собою. Отриманий відрізок ТТ1 ділимо навпіл. 52 розділити на 2 буде 26 см. Позначаємо точкою Т2. Це буде положення бічного зрізу, відрізок Т2, Н2. Від точки Т і від точки Т1 відкладаємо вниз по 1 см. Буде точка Т11 і точка Т12. Оформлюємо нашу підкладку.
При з'єднанні підкладки з основною деталлю, тобто з самою спідницею, ми закладемо склади в області виточок безпосередньо самої спідниці, для того, щоб прибрати зайву величину по лінії талії. Отже, ми виконали побудову підкладки з одним швом та складами по лінії талії. Друга конструкція підкладки буде підкладка з одним швом та з виточками по лінії талії. Отже, також скористаємося вже обраними раніше розмірними ознаками і починаємо побудову з вихідного прямого кута. Позначаємо його літерою Т. Від точки Т вниз відкладаємо довжина виробу мінус 10 см, в нашому випадку це буде 40 см, позначаємо літерою N. Від точки Т відкладаємо напівобхват стегон плюс прибавка до напівобхвату стегон від 1 до 3 см. Ми також візьмемо 52 см, позначимо точкою Т1. Оформимо лінію низу відповідно до ширини виробу по відрізку ТТ1. На лінії низу отримуємо точку N1. Отриманий відрізок ділимо навпіл. Посередині ставимо точку Т2 і відповідно по лінії низу точка N2. Це буде положення бічного зрізу. Посередині виробу переднього та заднього полотнища відкладаємо вниз по 1 см, виконуємо прогин по лінії талії. Це в нас буде точка Т11 і Т12. Також виконуємо побудову виточки по лінії талії. Розхил її буде від 2,5 до 4 см. Ми візьмемо 2,5 см. Відкладемо вліво і вправо. Таким чином ми виконаємо автоматичне завуження величини виробу по лінії талії для того, щоб у нас не утворювалася велика кількість склад безпосередньо на самих виточках. Довжина виточки бічної у нас буде складати від 10 до 12 см. Ми візьмемо 12 см і позначимо наші точки Т3, Т4 і Т5. Нам залишилося оформити нашу підкладку.
В точках Т11 і Т12 обов'язково слід дотримуватися кутів 90 градусів для того, щоб наш виріб, так як він розкроється в половинному розмірі, не мав посередині, умовно кажучи, такої пташки у вигляді галочки, для того, щоб наш виріб не мав посередині вирізу у вигляді трикутничка. Ми виконали побудову підкладки з одним швом та з виточками по лінії талії. Ось такі дві конструкції ми сьогодні розглянули.